Мама, де я? А. Привіт.
О!
Годі, бля. Та їдь ти, курва.
Наскільки я пам'ятаю, там був телек. Телевізор, перепрошую.
А я, наскільки пам'ятаю, там був ще один друг.
Здається, тут хедкраб, так що.
О!
А, він, він, він тут.
Ой, бля.
Бля, свиня.
Ой, бля.
Та, що за хуйня?
Ти живий? Я справився. Все ще. Бля. Мама. Я живий.
Боже, яка банька, все. Яке проходження, банька, водичка. Ммм, я нюхаю воду. Ммм.
Прекрасно.
А, нам, коротше, треба, щоб рівень води піднявся.
Бля.
Будь здоровий.
Дякую. Йо-моє, мама, рятуй! Йо... Нічого не сталося, їдемо далі.
Добрий день. О, я хочу на горку.
А от там драбина є, не тупи.
Талік покатай. О, драбина. Сука, я завеликий.
Ем.
Йо, він такий глибокий.
<laughs> Я думав, ти вже здох.
True damn to fill the tank.
Понурік.
Oh, motherfucker, я um, fucking англичанин. Вау.
Тут дуже вузькі кори. Ого.
Він тут, він тут, він тут.
Вентиль! Ні, не трогай!
Давай, випливай.
Та я пливу, бля.
Дихай, дихай. <coughs> Ой.
А, певно, не той, що нам треба.
Дихай, дихай.
Ой, бля.
Все, так.
Хо-хо-хо-хо, тихо. Патло сране. Я більше з води не вилізу. Далі, сраний конструктор, ти замахав. Ой, бля.
А, чуєш? Вентилі тут.
Може, то треба двом паралельно? Ну чекай, мені певно треба в тій стороні покрутити. Ща все буде, коротше, я перейду. Бля!
<laughs> Взяв, блядь, впав. О! Чуєш? Роблокс паркур! А, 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 а! Тихо, тихо.
Ого! Акуратніше, а то там якісь кістки, блін.
A few moments later.
Та не цілься, та не вбивай мене.
А я... А, бля. Чекай, чекай.
Раз. Раз. Два. Уже два. Три. Чотири. Бля, не, не! Не! Не, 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 не!
Ой. Нарік!
Вентиль.
Я йду крутити. А ти там, коротше, мене пильнуй, пупсик, бо певне зні.
А, тікай! Тікай! Тікай!
Я так і знав!
Падло! Ладно, цього, цього разу я запригну. Скоріше. Я надіюсь, він не стоїть і не чекає. В смислі? В смислі пол? В смислі повз? Блядь. А, а, а.
А.
Де?
Віталь.
Та я ж крутив. Я ж крутив все.
Ти не докрутив, походу. Чуєш?
Оу. Ні, я не підтягнусь, давай ти.
А! А!
<laughs> Щось ти не дотягуєшся.
А! Мені страшно, Віталік, іди тепер ти. Перший.
То був клич його. Його нема. Можна йти.
Видно, що ти самотній вовк ауф. Типа, ну, типа.
Піво, піво, пі. Вентиль. Я I found вентиль. О! О!
Во- водичку. Що? Боже, зараз тебе га гатити буду.
Ні, я вже вижу! Він вже гатить мене! Звісно. Що, мене наїбав чи що?
Ти що? Так це я тебе га гатив у жопу. Ти що, Майк?
Пішли туди зразу глянем, чуєш?
Ні, вже пуп! Пупсик!
Ти що? А.
А він...
В, е, та де вода?
Заліз по драбині нагору і перепригни не.
Як я справився?
Я тобі просто похлопаю жопою.
Хрен я там мотав! Ага, іди нафіг.
Ти занадто сильно повернув.
Пабло.
А!
Давай, блядь, іди нахуй. Ура! Шарики!
А, дай тобі всуну.
Бу-бу-бу.
А!
Ой.
Що, що ж мені це нагадує?
Йоу!
А, бля!
А!
Ага, я походу поняв.
Е, подивись наверх.
І, і тепер питання, це персик, щебель чи ракушка? Це переїжджає Жечок.
Може в неї закинути треба? Бл...
Чо?
Шо? Мама, я живий. Тепер треба далі. Е! Крясний! Ти срана!
А, я думаю, треба...
Вони знають вихід звідси. Я пішов за ними. О! А що цей вуйко тут забув?
Хорош.
І чо він чорний? Я йому не вірю. Та... Да ти дебіл! Тупе. Все? Ти мене випускаєш? Це кінець? Муки завершені? Вайтік до кінця не дійшов. Я віддам велику честь за нього. Я запам'ятаю вашу доброту.
А, хуя тобі.
Добрий день, пане Вайтік.
Воно мені щось зняло, воно...
Хочете?
А! А!
Пішли знімати.
Камера щось зафотати.
Бля.
Е, контент. Во! Я тебе зрозумів. Треба ще монстра сфо сфоткати. Яких десь тут ход.
А! Мама! Де він? Де? Я не ви... Зафотав! Зафотав!
Ти куда? Бля! Куда?
А там, диви! Ти дивись наверх! Там вгорі вихід. Давай вверх. Е, я ж вижу там вихід, там трава зелена.
Все.
Він нас не намахав, але ми туди не вийдемо.
Трава це найоб.
Дивись і спостерігай над тим, як ми віддаляємось від нашого виходу.
Хоч прикол?
Ау.
Мене всіх зафотали.
В смислі?
Камера показує, що з мене хуйовий фото. Та.
Фоткай!
Єбені.
Я сфоткав його! Ми на виході. Невже?
Ми нарешті про пройшли хоча б якусь гру.
Та невже? Це, це кінець?
Ну та-та ну. Чекай, ще звер...
Що?
звер... звернемо хоч.
Це німці якісь, ну його нафіг. <gasps> Я вижу світло в кінці тунелю.
Джеронімо!
Не, ти зробив неправильно. Треба.
Падай, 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 падай.
Джеронімо! Вау! Я па... Це кінець! Я що, здох? Е-е-е! Куда? Куда?
Він що, сліпий, курва, чи що? Ну ж, блін, ну... Ну бачиш, що я упав, ні, він мені на голову не їхав.
<laughs>